Вітаю тебе, люба дитино! А сьогодні я хочу розповісти тобі казочку, яка вчить нас бути милосердними та добрими. А ти знаєш, що кожен, навіть така маленька дитина, як ти, може дарувати любов та тепло, когось врятувати чи нагодувати. Ось послухай одну історію. Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й іде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. А чи не траплялась з тобою така історія? Я сподіваюсь, що ти ніколи не залишиш у біді того, кому потрібна допомога, бо ти ж людина. А чи знаєте ви, що потрібно робити, коли ти зустрінеш на вулиці безпритульну тварину? Спочатку переконайтеся, що у нього немає господаря. А якщо господар є, то зателефонуйте йому. Якщо все ж таки господаря немає, то зателефонуйте до притулку або спробуйте знайти самостійно сім'ю для пухнастика. А якщо твої матуся й татусь вирішили залишити тваринку вдома, то вітаю тебе! Тепер у тебе є відданий друг.